Про етнос, віру, карму і пророцтва для України розказала Володимирецька провидиця. Наша Україна буде найбагатша держава. Сильно піднімуть її айтівці. Також буде багато нових технологій у нашій державі. Це буде як друге відродження. Я розумію, що сьогодні ця інформація зовсім не сприймається, але я хочу, щоб це пам'ятали. Особливо молоді люди, і при нагоді колись згадали. Для України головним і переломним буде найближчий час. Це я взяла не з голови, це математичний розрахунок, що показало на кінець війни. Числа 144, 182 і 184. Це означає або години, або дні. Війну не так легко закінчити, як почати, зрозумійте всі. Адже вся путінська команда, а це переважно колишні старі військові кадри, хочуть тримати нас у своєму розпорядженні, як колись при СРСР, хочуть зробити з нас свою імперію. Але вони не враховують те, що нині уже зовсім не той час. А ще нам дуже допоможуть іноземні легіони. З їхнім приходом до нас світ зрозуміє, що війна йде страшна, і у ній їх доля теж вирішується. Знову ж бачу, що дуже скоро буде вирішальний день для України. Росія відступає зі сходу від своїх земель, віддаючи їх державам, а тут захоплює для себе нові, свіжі ресурси. Звичайно, так і є, адже Україна наша вільна, незалежна і багата. Вона ні в НАТО, ні в СНД, вона позаблокована і автономна. А який має потенціал людський головний ресурс усякої країни? Які землі, яка сила багатств, спадщини мови і працелюбності, є на що зазіхати? Звичайно, тому агресор і казиться, подолати нас він не може. У ці дні люди нажахані війною і смертями. Тож чи є сподівання на відродження і відбудову країни? Однозначно, що є. Є дуже позитивні моменти у показах гороскопів та розкладів зірок для нашої матінки землі української. Адже згодом наша Україна буде найбагатша держава. Це як друге відродження. Якось 3 роки тому до мене приїхав один чоловік. Ми поспілкувались, і він поїхав. І ось нещодавно він мені зателефонував і каже: я переглянув записи нашої тодішньої розмови. Ви говорили, що війна на Україні буде з трьох сторін – Росії, Білорусії і Венгрії. Я тоді у все це не вірив. Тепер я вірю, що ваша астрологія все-таки справджується. Тому віримо в нашу Україну, в наших ЗСУ і чекаємо нашої перемоги. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!